Мені, як засновнику телевізійного центру «Ковель», дуже приємно на протязі минулого року було дивитись нову програму телецентру, програму «Місто» і її ведучу, яку я давно знаю, з перших днів існування телевізійного центру «Ковель». Я вважаю, такі програми дуже необхідні місту, необхідні телеглядачам. Я хотів би побажати, щоб програми телевізійного центру «Ковель» і особливо програма «Місто» була як можна така критичніша, щоб була більш ще життєва. А також побажати телевізійному центру «Ковель» створити програму не тільки про місто Ковель, а про всю нашу область, тому що програма телевізійного центру «Ковель» має змогу дивитись більше половини телеглядачів області, і я вважаю, що це була б дуже корисна і необхідна справа.
Програма цікава. Більше життя треба показувати. Життя колективів, передових людей. А так цікава програма.
Дуже подобається програма «Місто», такі актуальні питання піднімає. Раді будемо дивитися далі.
А чим особливо вам подобається програма «Місто»?
Ну, злободневні такі теми. От, наприклад, за пляшки. Проблема в місті. Підняли ці, це питання. Подобається.
Ми б хотіли зва- знати вашу думку про те, е, хто з людей, які виступали в цій програмі, є найяскравішою особистістю, хто вам найбільше запам'ятався?
В програмі «Місто»? Ну, звичайно, на першому місці у мене Оксана Гетьман, потім ви.
Ви дивитесь телевізійний центр Ковель?
Да, дивлюсь.
А програму «Місто»?
Кожен раз.
Якими є ваші враження від програми «Місто»?
Дуже цікава програма, можна навіть газети не покупати, знаєш самі головні події, які є в городі. І дуже цікава програма на різні тематики.
Ну, можливо, потрібно було, щоб було більше інформації в програмі. Дуже, дуже коротка.
Від імені редакційного колективу газети «Вісті Ковельщини», її всіх читачів, яких налічується майже дванадцять тисяч, хотілося б сьогодні щиро від усієї душі привітати авторів програми «Наше місто» з невеличким ювілеєм. Ми всі завжди з великим інтересом дивимося цю передачу, тому що у ній хроніка подій, якими живе наше місто, ті проблеми, які чекають свого розв'язання, ті болі, якими живуть наші люди, які їх хвилюють. Особисто мені передача дуже подобається. Як журналіст я особисто і мої колеги черпаємо багато цікавого з неї.
Тому що не завжди, скажімо, наша газета, в силу того, що вона виходить всього два рази на тиждень, може охопити весь спектр подій, в якими живе наше місто. І тут, мені здається, передача, яку готує Оксана Гетьман, вона доповнює і розширює ту інформацію, яку іноді читач не знаходить у нашій газеті. Єдине побажання, щоб у передачах, які готує авторський колектив програми «Нашого міста», можливо, було менше засідань, менше нарад, а більше реального життя. Ну, але я розумію, що не завжди так виходить, як треба. Треба розповідати і про наради, і про різного роду конференції, про різного роду збори. Я думаю, що ця тематика розшириться і передача буде сприйматися ще з більшим інтересом нашими телеглядачами. На закінчення ще раз нових вам творчих успіхів у новому році, нових творчих удач і визнання наших телеглядачів. Всього вам доброго!
Ви дивитесь наші програми?
А як же?
А програму «Місто» ви дивитеся?
Обязательно.
Що вам подобається і що не подобається в цій програмі?
Ні, ну мені все подобається, об'єктивно, все, ну, так, як належить. Може, я знаю, може, ем, там заставки якісь, ще щось таке, щоб це саме, щоб на, на современному уровні.
Якими є ваші враження від програми «Місто»? Що вам подобається і що не подобається в цій передачі?
Що, що нам подобається? Ну, подобається майже все. Я так, я е, б- вважаю, що така е, передача повинна існувати. Більш потрібно, напевне, висвітлювати наші міські проблеми. По б- благоустрою города, бі- е, те саме, е, про якісь громадські діла, які тут ві- відбуваються. Ну,
Мені ця програма дуже нравится, всегда дивлюсь. Дуже хорошу тему затрагуєте. Вообще мені нравится.
Интересная довольно программа, всегда подготовлена, так э, обдумана. И самые актуальные вопросы тут рассматриваются всегда. Ну, я считаю, что интересная программа.
Насамперед скажу, що телебачення місцевого значення і, зокрема, статус нашого телецентру «Ковель» має для місцевого населення надзвичайно велике значення, та і як і взагалі для регіону, тому що саме найперша інформація це отримується із засобів масової інформації, які знаходяться по місцю знаходження. А ми маємо такі засоби масової інформації в своєму розпорядженні. Це найперше, знову повторюсь, телецентр «Ковель», наша громадсько-політична газета «Вісті Ковельщини» і місцеве радіомовлення. Тому тут внесок у забезпечення поінформованості нашого населення телецентру «Ковель» є незаперечним.
Щодо створення конкретно такої програми, як «Місто Ковель», то це, вважаю, десь знайдено один із самих оптимальних варіантів щодо вирішення питань інформації населення про ті справи, які здійснюються у нашому місті. Пройшов рік, і скажу так, от, тому що десь в тій чи іншій мірі ми цю питання, це питання із працівниками телецентру обговорювали і е, приходили до думки, чи доцільно, чи недоцільно, чи воно е, утвердиться, чи сприйметься. І я вам скажу, повинен, мабуть, так сказати, що дійсно воно сприйнялося, утвердилося і воно працює на наше місто. Е, причому е, тут знайдені такі форми роботи, і це завдяки Оксані Гетьман та й іншим працівникам, і всім операторам, що ми маємо можливість доходити до підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності. Ми маємо можливість спілкуватися із людьми безпосередньо через екран телевізора, а це також добре. На завершення хочу сказати таке, що кожна програма і кожна хороша справа потребує підтримки. Скажу, що рік, який пройшов для передачі «Місто», він пройшов ну, не так легко, як би хотілося. А це я ще раз повторюсь до того, що все-таки воно потребує підтримки. Тому я сьогодні звертаюсь і до керівників підприємств, установ, організацій, наших банків, просто підприємливих людей, все-таки йти на зустріч телебаченню, допомогти. І думаю, що тут в питаннях реклами того чи іншого підприємства, підприємця, установи, організації, значить, не буде мови, кажуть, думаю, що завжди знайдемо спільну мову. Ну і, і хочеться тільки побажати творчому колективу і взагалі теле, <clears throat> телецентру «Ковель», і безпосередньо тих, хто задіяний у підготовці програми «Місто», успіхів, щастя, здоров'я і завжди хороших е, друзів і таких е, людей, які підтримували б і йшли на зустріч.
Ви дивитеся телевізійний центр Ковель?
Дивимося.
А програму «Місто»?
Дивимося.
Якими є ваші враження від цієї програми?
Хороші.
Чим вона вам подобається, не подобається? Побажання ваші?
Подобається, дуже подобається. Все говорять про місто. Подобається програма ваша.
Багато новин знаєш, дізнаєшся з цієї програми. Та й все цікаво.
Що в місті діється, і дізнаєшся через цю програму.
Чи їм подобається? Ну, показують про наше місто, розказують про людей. Та й подобається.
Психологи вважають, що найприємніше для слуху людини – це розповідь про неї саму. Саме, напевно, тому ковельчанам дуже подобається ваша передача, тому що з неї вони взнають про життя свого міста, про них самих. Коли людина бачить на екрані знайому місцевість, знайомі обличчя, в неї виникає як ефект присутності при тих подіях, які відображаються в сюжеті вашої передачі. Ваша передача ще дуже молода, але вже хотілося б відмітити професіоналізм всіх, хто в ній працює, інтелігентність і ерудицію ведучих. Ось всі ті здобутки, які ви набули, вже оцінили і в нашому місті жителі нашого міста. Крім того, складається враження, що ви така єдина дружна команда і невтомна, невгамовна, одержима своєю ідеєю. Я бажаю і надалі вам бути такою ж єдиною командою. Бажаю також здоров'я вам і вашим сім'ям, всім, хто дивиться вас. Враження від вашої передачі дуже гарні. І навіть спілкуючись з людьми в процесі прийому людей, в процесі прийомного дня, я таку невеликий статистичний опит провела от навіть сьогодні. Люди дуже дивляться вашу передачу, чекають її, тому що з неї вони знають багато про життя міста, про них же самих, про всі події в культурному, політичному житті. Ось, дуже вдячна за те, що така передача в нашому місті є, і ми себе відчуваємо повноцінним містом, яке має свою газету, має свою передачу, має своє телебачення.
Я бажаю, щоб цю передачу показували чим, чим більше, і тому що наш світ, він поширений, але він поширений злом. В нашому місті Ковелі дуже багато зла. І тому я хочу, щоб наші телеглядачі цю, цю передачу всі дивилися.
Я хочу висловити своє задоволення з приводу того, що наше місто має свою телехроніку. Передача «Місто містка» мистецьки зроблена і е, має свій особливий погляд, ракурс на е, події, які відбуваються у місті. Е, я хочу, я хочу привітати своїх друзів е, із цією творчою знахідкою, і Оксану Гетьман, і Юру Ребрика, і інших, хто причетний до цієї передачі, і сказати, що приємно було навіть почути похвальні слова від представників луцької інтелігенції, де недавно мені довелось побувати. Я завжди рада успіхам своїм друзів, і тому що це спонукає до своїх творчих пошуків. І ви знаєте, ще мені хочеться сказати кілька слів про цю частинку передачі, яка йде під оком телекамери без супроводу слова. От такі вихоплені картинки із життя ковельчан спонукають до роздумів над нашим буденням. І іноді вони справді викликають такі філософські роздуми про вчорашній і завтрашній день.